А? О! Так хочеться цукерочок, але не можна.
Мімі дуже довго шукала причину, чому їй все-таки можна взяти ці цукерки, адже батьки їй не дозволяють їсти багато солодкого.
Точно! Поділюся ними з хлопцями.
І вона знайшла доволі вагому причину, адже також батьки вчили Мімі ділитися з усіма.
Ти чого так довго? Вибачте, я просто брала цукерки, щоб вас пригостити. О, ну тоді гаразд. Так.
Малеча любить солодощі, дуже любить солодощі. Настільки сильно, що навіть не помічають, що цукерки починають закінчуватися.
Так.
А ні, ось вони зовсім закінчилися.
Ой, як я об'їлася. Я також. Мені погано. І водночас добре. А, як важко. Тримай серветку. Дякую. І собі візьми. І мені. Фух, так вже краще. Тео, Мімі, Діді. Що це з вашим настроєм? Зараз я вас всіх погодую і все покращиться. Ось, як щодо грибного крем-супу. Ой, а я, якщо чесно, не їм гриби. А я теж не їм. Е... Хоча б спробуйте. Ам, о, як смачно. Так, ми вже наїлися. Дуже дякуємо. Ми вже підемо. Стривайте. Куди ж ви? А як же друге? Нікуди не йдіть. Я більше не можу їсти. Я теж. Але мама засмутиться, якщо ми все не скуштуємо. О, ні. Від мого фірмового рагу ви точно не зможете відмовитися. Ам, як смачно. Так, я так об'їлася. Так. Дякую. Ми підемо. Гаразд, я розумію. Я відпущу вас лише, якщо спробуєте мій десерт.
Дітлахи відчувають, що вони засмучують маму лисицю і тому залишаються.
Це було прямо дуже чудесно. Настільки ситно, що я не можу навіть доїсти. Це правда. Навіщо ви мене обманюєте? Вам просто не подобається моя їжа, так? Ні, мамо, зовсім не так. Пані лисиця, все дійсно дуже було смачним. Просто ми... ми... Ми просто з'їли цілий пакет цукерок і так сильно об'їлися, що в нас більше нічого не влазить. Ви ж знаєте, що не можна їсти багато солодкого. Можна спочатку поїсти простої їжі, а потім з'їсти солодке на десерт. Ми знаємо. Просто не змогли втриматися. Вибач нас, мамо. Звичайно, я вас прощаю. Ви ж могли відразу сказати мені правду. Пообіцяйте, що більше не будете так робити. Обіцяємо.
Обіцяємо.
Домовилися. А? Фе, знову ці овочі. А уяви, Мімі, якщо любу їжу можливо було б зробити смачною. Тобто на смак такою, як сам захочеш. Це цікаво. М?
Привіт! Тут хтось їсть несмачну їжу?
Юху, так, це ми.
Давайте подивимось, що там у вас. Гай!
<laughs>
А спробуйте зараз.
На смак, як цукерка. <laughs> А огірок тепер на смак, як кола. Так. <laughs> А що ти можеш зробити з цим? Вау!
Спробуй!
Ам. М. Він став як жуйка. Ого! <laughs> М.
А що там у тебе? О?
М-м, Мені подобаються овочі.
Ого!
А побігли додому та приготуємо щось. А,
А тепер давайте приготуємо щось цікаве.
А? А. Фу, це броколі. О, чудово.
Не поспішай.
А?
На пару секунд у духовку.
А?
Ха-ха-ха-ха!
Отакої. Вау, це шоколадний брокколі.
М-м, та ще й з карамеллю.
М-м-м.
А тепер загадайте бажання, щоб уся їжа була солодка.
Діді, а що ти загадав?
Я загадав, щоб солодка їжа була корисною. О, привіт. О?
А? А? Тепер це знову на смак як брокколі.
Ура! Ем, це треба чимось пропити.
Угу.
О! Тепер це на смак як молоко. <laughs> А? М?
А?
Скуштуй це.
Гаразд. А? М, клас, це як солодка вата.
Хе-хе. М? Ам. Діді, ану скуштуй це. Ам. Клас! Це ж морковні чіпси, це дуже смачно. О! Як справжнє морозиво. Ау!
Ай, мій зуб, він болить.
Опс.
М, у вас болять зубки, бо не можна їсти багато солодкого. Треба їсти корисну їжу, зрозуміло? Угу. А? А? Ам. А от після корисної їжі можна трішки солодкого. А? <laughs> Ці цукерки такі смачнючі.
Ще й з медом. Тео, не можна їсти стільки цукерок.
Що за маячня?
О. О, Тео, ти що, застудився?
Я не знаю.
М-м. О, От зараз ми й дізнаємось. Ой! Аго, що вам треба? А, а, рятуйте! Діді, а чому ці бджоли кусають тільки Тео?
Або ми не смачні, або бджоли просто неправильні.
Звісно, це ж цукерко бджоли.
Мімі, діді, сховайте мене. А, ай. А, а, боляче.
Тео, давай сюди, хочеш.
А, Ай-ай, оближте мене. А, ой, а.
Ей!
Тео, давай сюди до нас. А, а.
Тут вони тебе не помітять.
Аш! Ай, ну досить. А, а, а. Тео, давай сюди. Хай тепер спробують нас наздогнати. А, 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 ура, ми відірвалися. Ха. М, а, а, діді, стій. А, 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 м, а, а, пши, м, а, Мімі, Мімі, поверни нас назад, поки вони мене не з'їли. Допоможіть! Тео захворів. Мама! Апші! Що зі мною? Ох, синку, ти з'їв щось із медом?
Ось, ми їли оці цукерки.
Ох, Тео, ти ж знаєш, що тобі не можна мед. Ну, я забув.
М-м, а чому Тео не можна мед?
Мімі, він від меду застуджується, он як чхає.
Ні, діді, це не застуда. У Тео просто алергія на мед. Якщо він поїсть меду, то з'являються чхання та нежить, і він покривається червоними плямами.
Ага, і вони дуже сверблять. Ам, у, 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 у.
Хе-хе. Ось, заберіть, я їх більше ніколи в житті не буду їсти. М, а на морозиво у Тео немає алергії? <laughs> Ні, Мімі. А чому ти запитуєш?
Тому що он там візок з морозивом. Хто перший? <laughs>
Тео, тільки не бери морозиво з кленовим сиропом. А?
А?
У тебе алергія на кленовий сироп. А?
А?
Так. Діді, а де твої зернята? А?
А? Що тут у вас?
А у тебе теж так буде?
О, ні.
О,
Дякую. Ей, дідя, у тебе смачні кавуни.
О!
О, ні.
Хм. О!
Ну, нарешті наздогнали. Не треба зі мною дружити. Я тепер кавун.
Діді, ти наш друг. І нам все одно, хто ти, хоч редиска.
Так, давай гратись.
Ну ж бо.
М, о, а, а, е.
О.
Я товстий і скоро лусну, як кавун.
М.
Ми тебе врятуємо.
Мгм.
О.
Відкривай рота. Шукай зернята. Нам треба їх знайти.
Ой.
Зернята-та-та-та. Знайшла. Зернята, не робіть із нашого друга кавуна. А ми й не планували. Ми тут ненадовго. Треба тікати.
О, е.
Ми встигли вилетіти.
Тепер наш друг назавжди кавун? <laughs> Не можна від зернят стати кавуном. Хм, нічого страшного у цьому немає.
Ага.
М? А, м? Хм. <laughs> Діді, ти знову не кавун. <laughs>
Ау!
Ой. Хм. Ай. А, вампір. Якщо будете гарно себе поводити, то вас чекатиме сюрприз. Діді, а дай мені цукерку. Ага. Хм. Хм? О, Тео, сядь, будь ласка, на місце та пристебни ремінь, а то можеш ушкодитись. М-м-м.
Ау. Ой. Як скажете, місіс Єдиноріг. М-м. Ам. М. М. М.
Діді, не треба викидати сміття у вікно та засмічувати природу.
А? М. А?
Діді, не засмічуй довкілля! Діді, не засмічуй довкілля! Це погано!
Я зрозумів, містер Єдиноріг.
М?
Ага.
Тео, прибери руку, ти можеш собі нашкодити. Обережно. М.
А? А? М. А, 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 а,
А чому ми зупинилися?
Світлофор показує червоне світло. Це означає, що їхати не можна. А давайте краще покажу. Червоний – не можна йти. Жовтий – приготуйся. Зелений – можна йти.
Йти можна лише по білих смугах, ніби все інше – це лава. Зрозуміла? Угу.
Скоріше, дітки, переходьте дорогу. Скоріше, переходьте.
Тримай,
Тримаю.
М? Молодці! А тепер нарешті поїхали далі.
Вперед!
Ой!
Йо! Ау! Занесло.
Гм. Бігати супермаркетом заборонено.
Гаразд.
Гм.
А? М? А?
А. А.
Вибачте.
Звідки так сильно дме? Дуже холодно.
Ау! Ай! Ей!
Що з ним сталося?
А? М. О! Е! На!
У мене ідея. О. Ви забрали Тео.
О, я думав, це морозиво.
Дякую.
Гм. Холодильник треба закривати, ясно?
Гаразд. Гей, давайте побігаємо на стадіоні. Стадіоні?
М.
Ой. Дивіться, я лечу.
Доріжки тільки для товарів. Зрозуміло?
Так, доріжки лише для товарів. Давайте втечемо від нього подалі. У космос.
Клас!
Хе-хе-хе. А?
А? Ой, у мене закінчується пальне.
Хе-хе-хе.
А!
Відкривай.
Зараз політаєш.
А? А?
Е.
А.
Спершу купуєте, потім відкриваєте.
А чому не навпаки?
М. А, м, а, а.
М. Е-е. Е-е.
М. М. М.
Пробачте.
Мгм. Ми більше так не будемо. А? М.
М.
Гей! Ви чого?
Бігати заборонено, помита підлога.
Бігати заборонено, помита підлога.
М. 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 Молодці!
Ось ви де, а я вас шукаю по всьому магазину. Ви добре поводилися? Угу.
Угу.
Так, тепер вони знають правила поведінки в супермаркеті.
Ва, хе, ва,
А, м.
а, о, о. Е? О, чудово!
А, м.
Ага! Вау! Ха!
О. Хм, а де Тео? Я не бачив його.
Я не бачила.
Я нічого не знайшов.
Тео, нічого страшного. Ми щось вигадаємо. А поки що поглянемо, що там у Мімі. Круглий апельсин, кругле яблуко, круглий ківі і круглий помідор. Розумничка Мімі. <laughs> А що там у діді? Квадратне масло і сир квадратний. Молодець.
Ти теж молодець, Тео. Просто у тебе було найскладніше завдання. Не сумуй, Тео. А тепер давайте платити за продукти і їхати додому. Зараз ми приготуємо піцу із цих продуктів у формі ваших фігур. <laughs> Давайте. А,
Що сталося? У мене немає трикутних інгредієнтів.
М. М. Ага. А, а, хе-хе. Вони ж тепер трикутні. Інколи ти можеш зробити те, що потрібно, із інших фігур.
Дякую, друзі.
Кругла піца найсмачніша. Ні, квадратна найсмачніша піца. Найсмачніша піца трикутна. В ній круглі і квадратні продукти на трикутнику. <laughs>